Всі збирайтеся скоріше, казка нас чекає. Сіли, дітки, всі тихенько, вже розпочинаємо. Ой, малята, щось заворушилася наша чарівна скринька. Давайте поглянемо, що в ній. А тут для вас оповідання «Ромашки на снігу». Цуценятко Тявка та каченятко Крячик дивились, як за вікном кружляють сніжинки, і аж тремтіли від холоду.
Холодно.
Клацнуло зубами цуценя.
Улітку, звичайно, тепліше.
Сказало каченятко і заховало дзьобик під крило.
А ти хочеш, щоб знову настало літо?
Запитав Тявка.
Як? Зараз?
Звичайно.
Хочу, але так не буває.
Цуценятко дістало аркуш паперу і коробку з різнокольоровими олівцями. Через кілька хвилин воно показало малюнок Крячику. На листочку зеленіла трава, і всюди світилися маленькі сонечка ромашок, а над ними у куточку сяяло ніби справжнє літнє сонце.
Це ти добре придумав.
Похвалив Тявка каченя.
Я ще ніколи не бачив ромашок серед зими.
Тепер нам будь-який мороз не страшний.
Малята, про кого оповідання, яке ви щойно послухали? Що було за вікном у наших героїв? А про що ж мріяли цуценятко та каченятко? Як вони собі утворили літо? А чим ви полюбляєте займатися в холодні дні?
А в нашій чарівній скринці є ще картинки, тож я пропоную пограти гру «Так чи ні». Потрібно сказати, чи можна грати ігри, які зображені на картинці, в кімнаті. Кататись на санчатах, малювати, ліпити сніговика, гратися м'ячем, будувати з конструктора, кататися на самокатах, гратися з повітряними кульками, грати на музичних інструментах, кататись на лижах, читати книги. Чи сподобалась вам ця гра, малята? Що цікавого сьогодні ви почули або побачили? Що вам найбільше запам'яталося? Спробуйте і ви намалювати свою літню картину. А також не забудьте показати нам, яка вона у вас вийшла. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!